Вітаю! Купуючи сонячний інвертор, ви б хотіли купити надійний електронний пристрій, який відповідав би нашим вимогам і був максимально ефективний. Здається б, що тут складного? Але головна складність в тому, що ми завжди маємо якийсь обмежений бюджет. І останнім часом сталася так звана катастрофа одноплатників, коли, починаючи з червня, компанії китайські зробили неймовірну кількість бракованих інверторів десять і два Сі, вісім і два, перепрошую, і частково шість і два кіловати. І зробили вони їх в інтервалі з червня по кінець жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так поспішали, що наробили біди. Насправді, головне питання, яке хотів би вам сьогодні відповісти, чи з тієї він партії, тобто чи та плата в його структурі. І давайте ми про це трошечки поговоримо. Дивіться, він здоровенний. Меню ми включимо, ввімкнемо, і ви побачите, що воно зазвичай стандартне. І дуже він взагалі-то нагадує всі ці PowerMR, і Асани, і купу безіменних чи невідомих девайсів. От дивіться, у нас дата виробництва вересень двадцять четвертого року. Тобто в зоні риску він. Але, але насправді його корпус дуже нагадує а, джі ес ді Solar інвертори, такий по-радянському незграбний, але такий, ну, виглядає як надійний. Що можу сказати? Це, звичайно ж, пластик, грубий, але яка різниця? Наразі ми раз використали це, вставляючи дроти, і все. Іншими словами, здоровий, важкий інвертор, який а, виглядає більш солідно, ніж його брати. Накладні у нас решіточки, що бонус, звичайно, але бачите, придивіться, ну такий колгосп Edition. Що насправді не так вже і важливо. Дивіться, а, характеристики моделька, температура, потужність, а, під шістдесят вольт нижній поріг, два ем пі пі ті по вісімнадцять ампер, максимальна напруга п'ятсот вольт. Наразі е, це все, що можна сказати про його зовнішній вигляд. Ну, такий він. Як вам сказати? Не вдохновляє, но з іншої сторони, яка різниця, коли б він працював би? І все з ним було добре. І, можливо, він працюватиме. Зараз будемо дивитися, з чого він зроблений. Що ж у нас всередині? А всередині у нас все як завжди. Два вентилятори тут, один тут, ем сі чотири, Бачите, так, щоб їх можна було вставити і зачинити. Нагадаю, в чому перевага таких штук. Зазвичай, коли з Китайщини доставляється продукція, то оці штуки обламувалися спочатку. Потім в них робили такий коробочок металевий, який одноразовий транспорт, для транспортування, транспортувальний. Та наразі це не завжди допомагало. Тут якби все буде добре. Подивіться, яка товщина металу. Ну, я б сказав, що півтора є гарантовано. Чи це добре, чи ні? Питаннячка. Вентилятори непоганого виробника, до речі. Клеми, бачите, які солідні. Ну, прям солідні. Береш в руки, маєш чуєш текстоліт. Здається, що собака гризла, але ні. Це просто таке враження звідси. Клеми потужні. Нащо їх тут дві? Може, комусь буде зручно одни, в один спосіб прикрутити, може вже якийсь зарядний пристрій чи дві батареї поєднати. Але факт є факт. Є плюс-мінус. Що цікаво, дивіться, тут у нас є поміточки, позитив, негатив, а тут нема нічогісінька. Ну, якби дорослі не напутають, а початківцям важкувато. Дивіться, комунікаційна плата. Тут же сухий контакт, normal open, normal, normal close. Wi-Fi, якщо ви модуль купите. Ну і, власне, вся історія. ем сі чотири на панельки. Зараз ми з'ясуємо, чи там два окремих трекери, чи один. Вхід, вихід, все, все звичайнісіньке. Наче три з плюсом, чотири точно тут є. Ну, три з плюсом факт. Що всередині? А всередині в нас все більш-менш добре. Я сказав би, що тверда четвірка. Не деє, але і не звичайні недорогі варіанти. Дивіться, дросель, просто подивіться на нього. Радіатори тут, яких зазвичай ні в кого нема. Ці радіатори здоровенні, здоровенні. Дистанційна штука тут. А ем пі пі ті. Два окремих я перевірив, тобто це два ем пі пі ті трекери. Попри те, що часто буває така подліва, що це просто роздвоєний вхід, ні, тут все окремо. Дивіться, тут також два дроселі. ен ше ве і, колодка, все серйозно. Все, все порядок. Кріплення відповідні. Коротше, всередині все доволі непогано. Я не сказав би, що п'ять, звісно, але твердо чотири, чотири з мінусом точно. І архітектура інша, тобто проблема, яка була зазвичай з З червня по, по жовтень з одноплатниками тут не буде, бо плата взагалі інша. І я переконаний, що виробник тут також, який зробив брак сплат, тут не має до цього відношення, до цього інвертора. Зайдемо в налаштування і зробимо налаштування на шістнадцятикомірочну батарею. Перша наша група меню еф нуль. Провалюємось сюди. А П Л. Перепрошую, тут у нас ю пі ес, тут у нас джі ен і. джі ен і – це режим генератор. Доволі корисна штука. ю пі ес – це швидке перемикання десять мілісекунд та доволі високі вимоги до напруги. Appliance, А П Л – це широкий діапазон, широкий діапазон напруги, але доволі повільне перемикання. Ну, зазвичай лишаємо А П Л з нашим життям. Йдемо далі. ес ді ес – режим збереження енергії. Ми його лишаємо виключеним, відключеним через те, що у разі, коли у вас міняється сонце на мережу, чи мережа на батарею, чи назад, то блимає телевізор, роутери, холодильники деякі, тому ми її не використовуємо. Bypass Enable. Коли перевантаження, инвертор може переключити напряму ваше обладнання. Доволі корисна функція. Enable – це присутнє. Хай лишається саме так. ел еф і – це рестарт після перевантаження. Я його вимикаю зазвичай. Треба, <coughs> перепрошую, з'ясувати, якого хрена воно перевантажилось, чи це було перевантаження, чи коротке замикання, а після того вирішити, що з цим робити. Е, шостий, перепрошую, п'ятий пункт. Е, рестарт, коли температура перевищилась. Також залишаємо не, не автоматичним. Щось сталося, перегрілося, розбираємось, а тоді вже клацаємо. Е, доволі складна функція. Е, ручний байпас чи мануал. Видите, ем ен ел, мануал. Нехай так і лишається, нічого не трогаємо. Повернення на начальний дисплей, хочете, не хочете, як вам зручно. Backlight Control – це підсвітка, чи та хай вона буде, чи вона буде виключена, може вам там в якійсь кімнаті він стоїть і світить, ви можете її включ-, виключити. Тут вона включена, звичайно. Бузер – це піщалка наша. Доволі цікава річ, тут є е, кілька функцій, та я залишаю, е, щоб він замовкнув.
І все. І ми замовкли. І це велике-велике щастя. А, модус, номер в системі модус. Ну і використання сухого контакту. Якщо у вас буде генератор чи якась система, ви вже зможете налаштувати, як вам потрібно. Якщо того нема, не звертаємо на це. F нуль один. Занурюємось. S U B, звичайно ж, жодних проблем. Сонце, utility, мережа і батарея. Така послідовність. Є сонце, так нема, то використовуємо мережу, як нема, то батарею. Зараз цей режим для нас оптимальний до березня місяця, як мінімум. Перепрошую. Є режим Solar Battery Utility, тобто ви використовуєте сонце, частково батарею згідно ваших подальших налаштувань, ну і мережу в останню чергу. Але як відключення, то така штука, що краще так поки не робити, принаймні знову ж до березня. І є S A F, Solar Utility Feed Grid. Мається на увазі, що батарея використовується, батарея використовується в останню чергу, а сонячна енергія може подаватися на вхід, тобто використовуватись під зелений тариф. Доволі зручна і прикольна штука. Вилазимо звідси, переходимо в режим F два. F два. А, перепрошую, перепрошую, перепрошую. Треба повернутися в F один. Вибачте мене, будь ласка. двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц, ясна річ. Шостий пункт — це Source Priority, тобто у нас знову можемо обрати S U B, S B U, O, чи вибрати Off. <coughs> Залишаємо його виключеним. Таймери різного роду. Ну, така штука, я вам скажу. Чи потрібно щось з таймерами цими робити, якщо ви дуже а, інклюзивна людина в плані, знаєте, що це і як з ним поступати. F два. Ми можемо обрати тип батареї за замовчуванням A G M, але ж вона нам не підходить. Тому занурюємося. Flooded. В будь-якому інверторі є така функція, але що воно таке, я її ніколи не бачив. Нас цікавить саме це. Настройки користувача. Тут у нас є, покажу вам настройки на Pylontech, протокол три п'ять версії U S дві тисячі. Є стандартний протокол комунікації, четвертий, літій четвертий. І Є, скажімо, ще один варіант для того, щоб спробувати, як у вас не налагодиться комунікація. Та наразі я обрав би ручні налаштування, і так ми лишаємо. S N U, зарядка, мережа і сонце заряджають батарею разом. В першу чергу Solar Energy, но мережа буде дозаряджати. Зараз тільки такий варіант. Є у нас варіанти, коли лише буде сонце заряджати, але я переконаний, не для нас це. Напруга bulk, тобто максимальна напруга заряду. Звичайно, ми її знижуємо. Бачите, тут, як завжди в китайцях, вниз це значить вверх. Бачите, збільшується цифра. п'ятдесят п'ять і п'ять для шістнадцятикомірочної батареї. Наш float, то він теж п'ятдесят п'ять і п'ять. Опс. Зберегли. Це наш а, cut-off так званий. А, получається, що напруга, яка а, перемикає нас на, ну, перепрошую, це не cut-off, це а, S B U <coughs> Priority. Це напруга, за якою ми повертаємось на роботу з мережею. п'ятдесят один вольт нам потрібно встановити. Давайте спробуємо це зробити. Бачите, п'ятдесят один без проблем. Якщо ми обираємо S B U. Так, це у нас full battery, та ми зали-, для, це коли ми з е, мережі повертаємось знову на сонце батареї. Я зазвичай ставлю тут п'ятдесят чотири, це оптимальний сценарій, на мою думку. Е, восьма функція, оце cut-off. Вибачте, що ввів вас в оману на попередньому пункті. Доволі складне меню. І нам потрібно тут встановити із розрахунка три вольта на комірочку. Якщо шістнадцять комірочок ліфера, то це сорок вісім, а якщо комірочок п'ятнадцять, тоді сорок п'ять. Зберегли, їдемо далі. Загальний струм заряду, ну, звичайно, вісімдесят ампер, залежить від вашої батареї, хай буде вісімдесят. Получається струм заряду від мережі. Як для мене, для однофазної мережі, щоб вона не здохла, враховуючи навантаження, тридцять ампер – це саме те, це трохи більше півтора кіловата. Тож лишаємо таке значення. Так. Safe Charge Priority. Тобто ми вибираємо е, пріоритет заряду батареї. Стоїть off, ми його лишаємо. Таймерів, таймерів, таймерів. Тут просто неймовірна кількість. Важко сказати, коли вони знадобляться, в якому випадку.
Тут у нас шістнадцятий пункт. Bulk Charging Time. Ну, звичайно, Bulk Charging Time – це у нас зарядка по, по годинах, яку ми можемо вибрати. Automatically. Battery Equalizer. Будь ласка, вимикаємо еквалайзер, і він вимкнутий за замовчуванням, коли в нас мова йде про літій залізофосфатну батарею. Жодного еквалайзеру. Напруга еквалайзеру. Дивіться, якщо, не дай Боже, хтось ввімкне той еквалайзер з такою напругою, ми закриємо Б М С і спалимо інвертор. Тому завжди, про всяк випадок, ми з вами встановлюємо тут п'ятдесят шість, щоб як хто влізе, ми не сіли в лужу. Далі у нас хвилиночки, годиночки, доба. Нас це абсолютно, абсолютно, абсолютно не цікавить. Є функція а, активації еквалайзера прямо зараз. Вона вимкнута. Є а, ручне налаштування літієвих батарей, а, ручна активація. В общем, Max Battery Discharge. Цікавий пункт, двадцять п'ятий. Він буде по дефолту, тобто за потужністю. Ми можемо обмежити це в діапазоні п'ятдесят п'ятсот ампер. Це нагадує ідею Battery Setting, першу сторіночку, де ми можемо сказати, більше не брати. Ну, якщо у нас батарея маленька, ми можемо обмежити струм розряду. Мені здається, цей пункт доволі корисний. Далі повертаємось в еф три. Це в нас е, програми. Давайте сюди зануримось. Перепрошую. Встановлення року двадцять четвертий. Місяць у нас, на жаль, вже дванадцятий. Дата в нас сьогодні десята. Не знаю, в яку сторону буде швидше. Година. А хрен знає, яка у нас година? Пізня година, можна встановити буде пізніше. Власне, тут і все. Це еф три. Є ще еф чотири. Збросити, скинути дату, тут дані по е, генерації сонячній. Так чи ні? Тут два, два моменти можна обрати. Так чи ні. Ну, ми, звичайно, нічого не обираємо, бо ми нічого скидувати не хочемо. І пункт тут один. На цьому налаштування закінчено. Які пункти, давайте скажемо, цікаві, цікавіше, ніж в інших інверторах? Це в е, В режимі там, де A P L і U P S, це F нуль, наскільки я пам'ятаю, це режим ген, генератор зарядки. Доволі корисна штука. Як на мене, вона потрібна. Це в програмі F один в першому пункті є, окрім S U B, є ще S A V, коли можна віддавати по зеленому тарифу. Ну і більш за все мене задовольняє і здається правильним наявність пункту, де ми можемо обмежити з вами а, потужність а, сонячних панелей. О, перепрошую, потужність розряду акумулятора. Це у нас пункт двадцять п'ять в кластері F два. Все решта цікаво, зрозуміло. Меню. Та нормальне меню, знаєте, як виділуватися ні до чого. Нормальне, хороше меню. Підбиваємо підсумки. Інвертор такий одинадцять кіловатний. Зверніть увагу, саме про одинадцять кіловат йде мова. Нормальної якості, виконаний на іншій архітектурі, ніж десять і два. Він має інше меню. Скоріш за все, як він виглядає, він виготовлений на іншому а, заводі. Що зсередині мається на увазі плата, що а, мова йде про а, корпус. В нього, напевно, інше меню, доволі складне, глибоке. Я колись бачив таке меню на інверторах по В М Р шість і п'ять, але воно було трошечки інше, та функціонал схожий. Потім його перестали на ті інвертори, типу таке програмне забезпечення встановлювати, а тут він лишився. Дивіться про хороші речі. Тут зручно є фільтри, зручно знімати. Меню достатньо інформативне, глибоке. Є корисні функції: режим ген, режим обмеження розряду, струму розряду батареї. В цілому інвертор зроблений добротно. Чи це Дея? Ну, звичайно ж, ніяка це не Дея. Але чи це лайно? Ні. Це доволі якісний інвертор-середнячок, який може працювати на зелений тариф. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал в YouTube і в Телеграмі. Гарного дня!